Батько казав, розпитай його обо всім. А чорт її знав, чим її розпитувати. Я усе позабував.
Батьку! Батьку!
Чого тобі?
Мене сьогодні запросили на концерт.
Невже якась дурна знайшлася?
Та ні, кажуть, що я гарно співаю, щоб участь у концерті взяв.
Минулий раз, як ти співав, то всі собаки з села повтікали.
Та то вони мій шароварі злякались, латка на латці, а на дупі дирка. Я хотів спитати, чи нема воно щось від ніг? А то так болять, що до цього концерту я не докриваю.
Сходи в аптеку, нехай дадуть щось, а мені дай відпочити. Я наробився, як конина.
Та добре, добре. Доброго ранку! Улясю, а що ти тут робиш?
Доброго ранку. А хіба не видно? Працюю.
Та я тебе вже 100 років не бачив.
Та ти ще стільки не прожив.
Та яке то життя? Батько постійно куском хліба витикає, бо я ледащо, жінки нема, а я смачно поїсти люблю. Собаки і ті мене дразнять, і кусають. Я хотів спитати, чи немає у тебе щось, щоб ноги не боліли, бо мене на концерт запросили, а до міста далеченько шкутильгати.
А ти вирішив всіх собак ще й там зібрати?
Та цур тобі, співати буду.
А, ну тоді точно всі повтікають. Маю хороший бальзам. Страус Єму називається.
В ньому що, ноги парити треба?
Ні, в очі капати.
У мене ж ноги болять.
Правильно, на кожну ногу по дві каплі.
Щось я не розумію.
А чого тут не розуміти? Тобі укол від голови куди роблять? Правильно, на м'яке місце. І ти не дивуєшся, як ліки до голови піднімаються.
Ні.
Усе просто, капаєш бальзам в очі, і ліки спокійно скапають до ніг.
То мені що, тазик треба підставляти, коли ліки будуть стікати по ногах?
А ти поза очі не капай, і не треба буде тазик підставляти.
А якщо очі заболять, то в ньому треба парити ноги?
Якщо очі почали боліти, цим роблять клізму, а у тебе ще й очі болять?
Ні.
То чого ти мені голову морочиш? Піпетку брати будеш?
Для очей чи для ніг?
Для ніг піпетка, для очей клізма.
Добре, давай тоді для ніг. А якщо вуха заболять, чи, скажімо, є лупа?
Якщо лупа, ноги треба в тазику парити і довго, щоб дурні запитання в голову не лізли.
А вуха?
Якщо вухо почало боліти, це тобі треба до хірурга, на ампутацію.
Чого, вух?
Ні, голови.
А як же жити без голови?
Мені здається, що тобі однаково, чи з головою, чи без.
А як же я буду в очі краплі крапати, коли ноги заболять?
А ти ноги в тазу купай.
Та чекай, щось ти мене зовсім запутала. У тебе є щось від голови?
Тобі від голови через що?
А через що у тебе є?
Через усе.
Тоді давай через ніс, я ж піпетку для ніг брав.
Будь ласка.
Що?
Будь ласка.
Що це?
Аспирин у пса.
Як же його приймати через ніс?
Вставляєш в ніздрі, закраплюєш водою, і причому це треба робити, стоячи на голові.
А для чого?
Щоб ліки в ноги не пішли.
Це ж треба, до чого медицина дійшла.
А давай я тобі ще й проносне дам. Це такий крем.
І що з ним робити?
Його треба в обличчя втирати. Спробуй, в нього запах свіжої полони. Ой. Свіжої полони.
Полони. І справді.
Найголовніше, ефект моментальний.
Це точно.
Щасливо!